Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Знайомимося із заявками учасників цієї зустрічі, але давайте після цієї атаки від зелено-чорної команди. Кеп віддає праворуч. Прострілює фолу в цьому матчі. Фол до пасиву номінальних гостей Крил Донбасу. Отже, голкіпер Крил Денис Гаврилюк номер перший. Орловський. Орловський прокидає повз вісімку Семенова. Орловський взяв ще одного опонента і небезпечно. На осічку команди Сергія Кукіля. 11-й номер. Побачимо, може й дійсно різницю робитиме Блондик. На тому саме завершення неймовірно ефектне, воно не потрапило в об'єктив камери. А зараз прекрасний гол від суперника Крил Донбасу п'ятою. Вдається відправити м'яча у ворота зелено-чорних Дмитру Семенову вісімці. Артем Космачевський віддає. Блондик пропускає. Через власного, Бідний праворуч на Пузяка. Бідний. Перерви. Сороки Крила наразі рахунок 1-0 на користь номінальних господарів. Крила розіграли стандарт. Бідний зліва. Орловський. Орловський. Пузяком. Ігнатенко. Ігнатенко до карної площі. Фіксує м'яча у руках. Артем Космачевський. Артем. Його пас на дев'ятку на Антона Космачевського прихоплює Бідний момент. У Крил удар з лівої. Зрівнює рахунок Іван Ігнатенко. На 17-й хвилині 1-1 маємо. Іван Ігнатенко, автор взяття воріт. Номер 1 від Крил Донбасу у сій матч. Тож для зелено-чорних. І Антон Космачевський зі штрафного в дальній.
Савченко запускає удар головою від першої 20 хвилинки на хвилині 17-й. Колективу в зелено-чорній формі вдалося відігратися із 0-1 Іван Ігнатенко. Андрій Савченко разом із гравцем, що розташувався у Орловський. Бідний. Михайло. Удар зліви. Реагує кіпер. Орловський на даруйте, це Ігнатенко, 33-й номер. Він обігрується з Орловським і грав на перехопленні Кеп. Йому віддає Семенов. Переграє Космачевський стража Гаврилюка. Опиняється виходити на зустріч Орловському крила. Розігрують удару. Ближній від Орловського Остапенко перевів на кутовий. Момент у Блоника. Проба. Пузік. Пройшов четвірку Кукурузу. Пузік зліва. Грав Юрій Остапенко. Савченко. Савченко. Голкіпер добивання. Добивання від Дмитра Костюченка. І це результативне добивання від номера 3. Вводить крила уперед. 2-1. Хвилина 34 розпочалася. Подивимося за спробою Артема. Низом він до карної площі. Блондик! Удар Блондика! Правої ноги по сигналу. Блондик розбігається. Блондик низом. Артем Космачевський в штрафній площі. Фіксуємо. І Пузік віддає пас. Сергій Солодкий. Ще одна передача. Орловський. Солодкий низом і не забиває Сергій Солодкий. Втім, крила сьогодні виграють з рахунком 2-1 у 40.